Перед Україною постало багато проблемних питань з початком повномасштабного російського вторгнення, одним з яких є завдання щодо координування на центральному рівні належного рівня соціального забезпечення дітей, надання їм та членам їх родин правових, медичних, освітніх послуг в умовах дії правового режиму воєнного стану, у тому числі на деокупованих територіях територіальних громад, своєчасного вилучення дітей із умов небезпеки, їх усиновлення та влаштування в інших сімейних форм виховання, повернення в Україну, реабілітацію після жахіття окупації, відновлення після розлучення із рідними тощо. Проблема, з якою зіткнулися люди на місцях, це відсутність належним чином закріпленого обсягу повноважень територіальних громад та їх керівників по відношенню до дітей, які мешкають в населених пунктах громад. Ураховуючи актуальність порушеного питання та перебування повноважень з питань створення центральних органів виконавчої влади перебуває у сфері компетенції Кабінету міністрів України, і нами пропонується звернутися до уряду з відповідним зверненням щодо створення центрального органу виконавчої влади з питань захисту прав дітей.